Українські зірки, які виступали в РФ після 2014-го. Іван Дорн не соромився виступати в Росії після розв'язання війни на Донбасі та анексії Криму. Більше того, співак навіть дав скандальне інтерв'ю Дудю, де назвав війну суперечкою між братами. Після повномасштабного вторгнення Дорн, як і багато інших українських виконавців, заборонений в Росії. Нещодавно співак вибачився за свої вчинки, та осад від його виступів на болотах залишився. Світлана Лобода по сьогоднішній день тикається-микається. То про братські народи говорить, то відхрещується від Росії і жовто-блакитний стяг підіймає. То співачка заявляє, що в Росію більше ні ногою, то в Дубаї на одній сцені з російськими виконавцями співає. Свою позицію Світлана змінює 7 раз на тиждень, чого не скажеш про Макса Барських. Після анексії Криму та війни на Донбасі співак продовжував розважати російську публіку. Він був частим і любимим гостем на Московщині. Та після повномасштабного вторгнення співак перейшов на українську мову, почав перекладати свої пісні і писати нові уже солов'їною. Послав під три чорти хворого сусіда і попросив вибачення за роботу в РФ.